Як ви знаєте, Україна в першій п'ятірці серед країн з найбільшою корупцією в світі.
Хоч в чомусь ми перші.
Ну, в принципі, це абстрактне щастя. Ми заклали за пояс навіть сицилійську мафію. Тож сьогоднішнє наше відео присвячене боротьбі з корупцією. Отож, провівши цілу купу недоспаних ночей, ми представляємо вам топ п'ять найкорумпованіших структур України. Цей топ чисто наша думка. Тож ви можете з нами не погоджуватись. В нашій групі ВКонтакті буде голосування, де ви можете проголосувати за свою найкорумпованішу структуру. І тоді ми порівняємо результати. Отож, поїхали!
Хлопці, хлопці, можна я з вами відео зніму?
Віталік, не можна. У нас сценарій ми на двох розписали, у нас все готове.
Ну, хлопці.
Ми... Віталік, тобі не вистачає харизми. Нема в тебе тих талантів.
Ну, хлопці.
Віталік, там, там все написано вже, Віталік, та ж не можна. Ну все, та не то ж.
Ну, хлопці, будь ласка.
Я бачу в ньому потенціал.
В принципі, ви можете навіть без мене знімати.
На п'ятому місці у нас місцеві органи влади. Бо якщо в тебе у руках нема пачки кави або коробки цукерків, тобі там навіть двері не відкриються.
Ще, пацани, я передумав, я теж все знімав відео, на здачу, коротше.
А ми, ми...
А решту я на мівіну потратив. Отож, на четвертому місці ціла плеяда органів. Їх важко було групувати, тому що їх об'єднує щось одне спільне. Це любителі коньяку. Переважно спиваються за кілька років служби. Отож, позиція чотири. Дозвільно контролюючі органи. Знаю по собі. Заходь.
Доброго дня. Я хочу зареєструватися до вас підприємцем. Ну там послуги ескорту, таке інше.
Ну, розумієте, то серйозне питання. Треба звернутися до духа чорного податківця. Нехай він все рішить. Дух каже, нічого з того не вийде. Їдь.
Заповніть цей бланк, здайте в третє віконечко. Вас там зареєструють.
Дякую. Хто ж з водіїв хоч раз не стикався з ситуацією, коли треба позолотити жезл? На добру дорогу! Отож, на третьому місці силові структури. Якщо ви шофер, вони прийдуть за вами.
Що я порушив?
Ти порушив усі можливі закони.
Я порушив усі можливі закони.
Ти хочеш дати мені п'ятсот гривень.
Я хочу дати вам п'ятсот гривень.
Поклади гроші в фуражку і їдь, і нехай прибуде з тобою рівна дорога.
Я поїхав.
Може, давай будемо знімали, ні?
А, в принципі, так. Отож, срібло отримує освіта! Бо мало хто з вас не клав пару гривень в заліковку чи не купляв квіти дорогій вчительці на восьме березня.
Так, діточки, сьогодні в нас є дуже велике свято. Ми скидаємо по сто гривень на живий куток. Що знов?
Що знов?
Так, то є дуже рідкісний вид чорних хом'ячків. Отож, давайте, скидаємося. Алло? Е, ти мишей налапав? А краску купив? Ну, то злапай ще два голуба, так, по-людськи око. Так, касу я вже зняла.
І переможцями нашого топу є, хто би міг сумніватися, сфера, яка рішає все, від шкільної справки до пенсійної.
Так, ті властителі жовтих карток, флюорографічних знимок і кардіограм, повелителі шприців, володарі клізми і приборкувачі судна. Медицина найбільш корумпована в Україні.
Чуєш, Володька, а де Чернега?
А, в принципі, точно, де?
Тут кайми.
Ай, тут він! Хто знав, де Чернега, ставте лайк.
Пане докторе, навіщо ви мене лікуєте? Я ж тільки провідати.
Ну, ви розумієте, медицина то діло серйозне. Тут не можна робити поспішних висновків.
Подивіться, будь ласка, чи все з аналізами в порядку.
Ну, дійсно, я дивлюся, з аналізами все окей. Можете бути вільні.
Але в нас є ще заплановані процедури.
Ну, може, хватить?
Хм, цікавий пацієнт. І так, якщо ви подивилися це відео і воно вам хоч трошки сподобалося, не забудьте поставити нам лайк. На Ютубі бажано, бо ваш лайк — це для нас класно. Також підписуйтеся на наш канал. На нашому каналі багато дурнуватого контенту. В принципі, деколи і мудрого. Вступайте в нашу групу ВКонтакті, ссылки... Ну так, контент, контент у нас рідко мудрий, але він буває. Ссылки на нашу групу ВКонтакті будуть в описі під відео, там же само ссылка на наш канал на Ютубі. Вступайте, кожен з вас для нас як родина. Родина, родина.
І хто знайшов Чернегу, ставте лайк.
Так. Да, не забудьте поставити лайк, хто знайшов Віталіка. Е, також пропонуйте нам багато ваших ідей в нас в групі ВКонтакті. Ви можете кидати свої відео, свої якісь проекти, ваші вірші, все, що хочете, кидайте нам. Ми будемо публікувати його з часом в нашій групі ВКонтакті. Ссылки, як ви знаєте, вже в описі під відео. І, в принципі, все. Не забудьте підтримати український YouTube, тому що якщо не ми, то хто?
Па-пара-пам-пам.
Тарам-пам.
Тут кайми.
Тут й ми.
Ні.